Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово багато в чому подібне до правил дорожнього руху, які ми знаємо, але можемо забутися, або можемо не звернути увагу на те, що змінили якісь знаки, і можна поїхати кудись не туди. У мене кілька днів тому була така ситуація, що я проїхав дорогою, якою їздив по Вінниці, ну, завжди, коли їздив по Вінниці, не знаю, років з 12. І поліція, яка ззаду стояла, дуже втішилася, що я поїхав. Я розумію, що я не сам такий. Ну, от вони пояснюють, що там стоїть знак. Я кажу про те, що 12 років там того знаку не було, і завжди, завжди тією дорогою люди їздили. Вони кажуть, ну, зараз вже не їздять. Ну, одним словом, ось така от неприємна ситуація. Але ця ситуація пригадує те, що потрібно звертати увагу на ті речі, до яких звикаєш. Бо і до Божого Слова ми звикаємо, і до дороги, якою ми йдемо, звикаємо. До багато чого в житті звикаємо. А потрібно бути уважним, тому що змінюються обставини, можуть змінитися правила, можуть змінитися знаки. І так само Боже Слово, яке ми, ну, знаємо, багато що можемо цитувати навіть і на пам'ять, можемо слово в слово сказати, можемо навіть відрізняти різниці перекладів різних. То суть же ж не в цьому, суть в тому, щоб ми пильнували, як своє життя підлаштувати під Боже Слово і вміти в відповідний момент повернути, зробити, вибрати щось або відкинути щось, в залежності саме від Божого Слова, а не від нашої звички. Ось тут саме ця велика різниця. І сьогодні ми чуємо про Марту і Марію. Цю історію ми, напевно, що знаємо. Я думаю, що люди, які щодня дивляться проповідь, звикли до цього, знають про це. Так от, ситуація саме в тому, що ситуація з Мартою і Марією розповідають саме про ось це, в тому числі і звикання. З одного боку, з іншого боку, про те, що важливе, а що важливіше. Ісус каже: Марто, Марто, от це два рази, це от якби таке зажурене, знаєте, от немов би головою так похитує в різні боки. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Що ж вибрала Марія, а чого не вибрала Марта? Ми знаємо цю історію, але двома словами перекажу. Отож, приходять до Марти, Марії, їхнього брата Лазаря, гості. Тих гостей було 13 чоловік, Ісус і 12 апостолів. Треба сказати, що 13 чоловіків, які зненацька приходять в гості, а навіть якби зненацька, то все рівно потрібно було намолоти борошна. Для нас з вами сьогодні людей, які звикли до напівфабрикатів, до консервації, до того, що якусь їжу можна або замовити, або можна когось там покликати, або можна якісь продукти купити. В той час потрібно було все від нуля абсолютно. Змолоти борошно, тобто зберігалося зерно, борошно не зберігалося. Далі намісити того тіста, напекти коржиків, ну і тоді вже гостям подавалося. Знаєте, подібна ситуація, як ми читаємо опис, як трьох ангелів приймав Авраам. Пам'ятаєте, коли йому було сказано про те, що ти матимеш сина, він вже каже, що от і я вже старий, і дружина вже старі. І коли ми там читаємо про опис, як він приготував ту їжу, про те, що вони там взяли, хутенько приготувала там з стількох-то мірок петльованої муки, таких-то там коржиків, швиденько зарізав там худобинку, телятко. Якщо хтось з вас знає, як ріжеться телятко, як готується м'ясо, як розбирається це все, то слухайте, це точно не швиденько. Це години. На те, щоб намолоти борошна, а мололи такими жорновими каменями, камінь лежав на камені, всипалося зерно, мололося, то слухайте, це займало досить багато фізичної праці. Вже не кажу про те, щоб напекти тих коржиків, які вони їли. Ну, я думаю, що кожна господиня, яка пече млинці, то вона знає, що це таке, особливо коли Велика сім'я в хаті, коли кожен підходить, там млинець спікся, хтось там раз один млинець взяв, поки тепленький, потім другий, третій, ну вона стоїть пече, а їх немає, і як не було, так і немає. Ну, приблизно десь так само. І зрозуміло, що та сестра була забігана, зрозуміло, що вона не встигала, зрозуміло, що вона на свою сестру була злою. І в неї були причини абсолютно. І тут абсолютно класична ситуація. Приходить до Ісуса і каже, а скажи їй щось. Це, знаєте, я думаю, що кожен священник більшою чи меншою мірою в різні періоди життя пересвідчувався от в чомусь такому, як приходять парафіяни і кажуть там, отче, мій чоловік робить те, то скажіть щось йому, або там моя дружина робить те, то скажіть щось їй. Ну і от якби, ну, яким би там той священник не був, ну що він буде казати, якщо це є чоловік і є дружина, вони між собою мають розібратися. Тут священик якби там сильно пальцем не насварив, якщо бажання доброї волі змінитися, виправитися там від того чи від іншого не буде, то як сильно не свари пальцем, толку не буде ніякого. Ну, тому що, крім того, що хтось каже, має ще бути бажання почути те, що хтось каже. Я думаю, це все ми дуже добре розуміємо. І ця ситуація є такою, треба сказати, хрестоматійною. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим. Тобто, абсолютно не означало, що не потрібно було тих гостей прийняти. Не означало, що їх не потрібно було нагодувати, тому що до цього всього нам ще треба доплюсувати, що це, звісно, східна ментальність, де люди готові останнє своє віддати, далі впроголодь жити, але от гостя потрібно нагодувати і віддати йому все, що найкраще, бо, ну, тому що це ж гість. Тут лише одна така ремарка, що, звісно, це пояснюється великою мірою їхнім кліматом. Я, що це, кілька днів тому, 2 дні тому розмовляв з одним священником, який мав паломництво на Святу Землю, був в Ізраїлі, а потім був в Йорданії. Ну і коли вони досить довгий час перебували саме в пустелі, то він дивувався від того, що от наскільки та реальність сильно відрізняється від нашої з вами реальності. Він каже, що там всюди пісок і каміння. І це все розпечене там, не знаю, до 50 градусів чи більше, не знаю, цілий день під палючим сонцем. І фактично ні травинки, ні стебелинки в тій Йорданії, там, де вони були, немає. Просто спека і більше нічого немає. І переживання ось чогось такого місця, де спекотно, нічого не росте, якщо є тінь навіть, щоб сховатися в тінь, то це вже великий успіх, це вже велика благодать. Хоча, ну, в тіні, там, умовно кажучи, всього-навсього там на якихось, може, 10 градусів менше, це не так вже й багато.
І переживається величезне розуміння, що в тих краях людина, яка була на пустелі, наприклад, там кілька днів чи кілька тижнів, яка добиралася, наприклад, не могла добратися навіть до води, не мала попити, не те, щоб поїсти. І людина, яка пройшла ось такий шлях, коли вона потрапляла до когось додому, то потрапляла передусім в момент, в місце, де можна вижити банально. Тому що там була тінь, там була вода, там були харчі, там, можливо, була якась медична допомога. Тому передусім йшлося про виживання. І тому такому гостю, який приходив, який пройшов пустелю, справді давали останнє, тому що тут питання було не тільки в тому, щоб показати, що ми можемо, в нас є з чого дати, з чого пригостити. Але це було теж питання такої солідарності міжлюдської, що ось прийшов цей гість, який перейшов пустелю, йому потрібно надати будь-яку допомогу, його потрібно пригостити, того, що він з дороги. А це з дороги, ну, не проїхатися маршруткою, це з дороги, це перейти ось цю розпечену пустелю, яка фактично є як розпечена пательня. І справді, коли люди з Сходу потрапляють до України, якось 2 роки тому дуже багато людей зі Сходу, з багатьох арабських країн їздили туристами до України, то їм достатньо було просто пройтися по Карпатах чи там проплистися по Дністру і просто подивитися ліворуч і праворуч. Вони дивилися і кажуть, у вас все таке зелене. А ми дивувалися, ну от якби, що ж ви, люди, дивуєтеся, яке воно має бути? Ну, ми в цьому виросли. Для нас очевидно, що трава зелена і її багато. Там це диковинка. Я би хотів, щоб ми це пам'ятали для того, щоб просто зрозуміти цю східну ментальність, оце бажання пригостити і віддати останнє. Так от, приходить ця компанія, хоче їсти, скоріше всього, а як апостоли були охочі до того, щоб поїсти, ми знаємо, хоча б з тих випадків, коли вони йшли, обривали колоски, розтирали і їли. Тобто, ну, ця компанія вмолотила, впелесила би немало. Тут сумніватися немає чого. Ну і тут одна сестра бігає, а інша сидить і слухає Ісуса. І Ісус хвалить саме цю сестру, яка його слухає. Бо він каже, дає зауваження тій сестрі, яка хотіла зробити зауваження. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Скоріше всього була вже така ситуація, що вони вже поїли. Скоріше всього була вже така ситуація, що їм вже нічого не бракувало, а вона хотіла ще доказати, що вона ще може і те принести, і се принести, і ще якісь речі зробити, того що, ну як же ж люди прийшли, що скажуть, що там того не дала, чи чогось там іншого не дала. Він хотів саме з нею поспілкуватися, він хотів її почути. І тепер давайте спробуємо перекинемо це на наше з вами життя, що можна піклуватися про багато різних речей, можна піклуватися про матеріальні речі. Але приходить такий момент, коли ти розумієш, що важливіше було, люди були важливіші. Це стосується дуже багато чого. Це стосується сімей, це стосується тих самих розлучень, це стосується теперішньої ситуації, коли люди і втікали від війни, і втікають від війни, і відбувається багато розлучень, того що багато з тих сімей були вже внутрішньо поділені, їх об'єднував тільки цей побут. Тепер, коли цей побут зник, то людей вже нічого не об'єднує по скайпу чи там по чому, по якихось вайберах вже не сильно розмовляють, не сильно спілкуються, ну і так розпадаються сім'ї, причому це відбувається в масових масштабах надзвичайно багато, і це дуже прикро і дуже боляче. Але в тому числі про що це свідчить? Ну, про те, що ці люди не мали такої звички спілкуватися. Дуже часто об'єднував тільки побут, тільки там спільна хата, спільне ліжко, спільний стіл. А чогось такого, як поспілкуватися, порозмовляти, можливо, десь воно втратилося десь там в вирі цих щоденних обов'язків, які, звісно, потрібні. Але, ну, як показує життя, що крім цих обов'язків, крім того, що потрібно зробити те, се, п'яте, десяте, то потрібно все-таки пильнувати розмови і почути одне одного. Це потрібне і в міжлюдських відносинах, але це потрібно в сім'ї, але це потрібно теж і в відносинах з Богом, того що в релігійності йдеться саме про те, щоб ми почули Бога і щоб Він почув нас, щоб ми вміли поспілкуватися і мали на це час. І сьогодні, лише кількома словами згадаю, маємо приклад такої поведінки людини, яка відсунула дуже сильно на сторону все те, про що була насварена Марта, яка піклувалася про багато чого, а потрібно було одне, це святий Франциск, один з найбільших святих католицької церкви, який жив в дуже страшні часи. Знаєте, я так себе не один раз підбадьорюю, думаю про те, що ми десь там нарікаємо про те, що ми живемо в складні часи, в тому числі складні часи для церкви, і це все переноситься, переживається дуже складно, дуже неприємно це все переносити, і я вам скажу чесно, що інколи буває соромно перед протестантами, інколи буває соромно перед православними. Мені особисто, я за себе кажу, того, що завжди мені Хотілося показати про те, що от у нас є величезний такий ґрунт, ми можемо опертися на багато різних речей у церкві. А, на жаль, прийшли такі часи, коли дуже часто немає на що опертися. І тут потрібно пригадати про святого Франциска, який жив в часи, коли церква була в дуже складному часі. Ми до такого не дожилися, ми такого не бачимо. Тоді була дуже серйозна криза. Криза церкви, не було зрозуміло, для чого вона. Насправді люди дуже сильно загубилися, заплуталися в пошуку матеріальних справ. І тут цей святий Франциск починає помаленько віднаходити потрібність Євангелія, починає віднаходити, що матеріальні речі вони потрібні, але можуть бути збоку, як щось вторинне чи десь там на 20-му боці. Говорить багато про сестру вбогість, багато говорить про сестру смерть, змінює кут бачення багато в чому. І за ним йдуть послідовники. По сьогодні багато послідовників, маю багато земляків-францисканців, дівчата, які у нас в редакції працюють, Аліна, яка сьогодні є на службі, вони теж францисканки з третього ордену. А треба сказати, що від святого Франциска часу минуло вже дуже-дуже багато. І треба сказати, що його ідеї по сьогодні є, підтримуються. Я заохочую вас подивитися, якщо будете мати час, звісно, якісь з фільмів про святого Франциска. Можливо, ви вже їх дивилися, можливо, вони на вас не справили враження, тому що різний час, різні потреби, різний вік. Ось, але я пам'ятаю, що як був малим, коли подивився вперше фільм «Брат Сонце, сестра Місяць», то на мене цей фільм справив величезне просто враження. Цей фільм входить до переліку один з найкращих витворів мистецтва. Так що, якби когось цікавило саме з точки зору кінематографу, то заохочую. А якщо вам більше охота почитати книжки, то брат чи отець Патрик Оліг нещодавно, здається, того року написав книжку про святого Франциска. Ось, так що, якщо не читали, то поцікавтеся, я думаю, буде дуже цінно. Сьогодні ми чуємо про Марту, тому що ця історія з Мартою дуже сильно перегукується з біографією святого Франциска. Нехай приклад святого Франциска, нехай Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, заохотить нас до того, щоб ми вміли розставляти все на свої місця, що потрібне, а що потрібніше.
Є таке золоте правило, це вже зовсім наостанок, для людей, які не встигають, які не знають, за що вхопитися. Це золоте правило звучить так, що спочатку зроби необхідне, потім потрібне, а потім вже приємне. Так от, нехай цей розподіл допоможе нам розділяти пріоритети, що робити і чого не робити. Амінь.